Всім привіт! Мене звати Олександр, вітаю вас на каналі runforgamesua та на щотижневому ігровому дайджесті, який можна побачити щоп'ятниці. Він увібрав в себе всі найактуальніші події ігрової індустрії, саме про них далі і піде мова. Окрім того, нагадаю вам, що у відео буде заховано ключ від гри до Steam, тому будьте уважні, адже забрати його можете саме ви. Потім обов'язково пишіть у коментарі, яку гру ви отримали, а ми будемо починати. Мобільна гра у всім відомій серії під назвою Call of Duty Mobile вирішила перебувати не тільки на маленьких дисплейчиках, а вийти на повноцінні комп'ютери, і це дивне рішення. Цікаво, чи буде хтось в неї грати на ПК. Ремастер досить старенької гри під назвою Hitman Blood Money вирішив завітати на портативну консоль Nintendo Switch. Реліз відбудеться досить скоро, а саме 25 січня. Здається, що наразі в розробці знаходиться збірник під назвою GEARS Collection, до якого мають увійти перевидання першої частини, а саме Ultimate Edition, та Gears of War 2, 3, 4 і Judgment. Працювати все це діло повинно на Unreal Engine 5, причому розробники збірник вже тестують. Останнім часом було досить багато розмов навколо наступної консолі у сімействі Switch від великої N, і мова зазвичай йшла про Switch 2. Подейкують, що реліз може бути запланований на вересень 2024 року. Нарешті 11-bit Studios вирішили, що готові продемонструвати гравцям геймплей майбутньої FROSTPUNK 2. Саме тому й викатили ігроладний трейлер, в якому можна побачити інтерфейс, варіант вирішення проблеми або розвитку та будівництво. Нічого неймовірного, проте просто взяли першу частину і покращили її, а іншого і не потрібно. Якщо ви хочете купити собі новий ПК або оновити власний, можете завітати до магазину Телемарт, в якому знайдете величезну купу різноманітних комплектуючих до свого комп'ютера. Плюсом до всього є окрема серія компів під назвою Evolve. Це сучасні ігрові ПК, які готові запустити всі ігри на максимальних налаштуваннях, тому можете придивитися. Окрім того, приносьте старе залізо, аби обміняти його на нове та подивитися на відновлені відеокарти. Це нові відяхи, але їх знову зібрали і коштують вони значно дешевше. Все це діло ви зможете знайти в магазині Телемарт. Посилання залишу в описі. Шутер Exoprimal продовжує жити, в нього продовжують грати і, що головне, він продовжує отримувати оновлення. Нещодавно з'явився трейлер, який повідомив гравцям про другий сезон гри. Гра Dakar Desert Rally незабаром отримує DLC під назвою ESA Tour, який додасть до гри нові локації, серед них Гранд Каньйон, пустеля Невада і Єллоустонський національний парк. На минулому тижні анонсували Prison Architect 2. Вона трохи видозмінилася, що трохи збентежило гравців, проте зберегла те, за що її так полюбили. Попередньо реліз майбутнього проєкту повинен відбутися 26 березня. Шутер The Finals продовжує отримувати новий контент, який до нього активно додають розробники. Таким чином стало відомо, що проєкт від колишніх дайсівців скоро отримає режим для одного гравця. Чи надовго він, не зазначено, але як мінімум його потрібно затестити і подивитися, чи не буде якогось дисбалансу, коли один клас буде повністю знищувати інший. Проте ідея цікава.
Microsoft вкотре спромоглася стати найдорожчою компанією у світі. Її вартість складає більше 3 трильйонів доларів. Просто якісь неймовірні цифри. Воно й не дивно, маючи таку ОС та таку консоль з геймпасом та купівлею всього, що тільки можна. Ми вже якось говорили на каналі про майбутній амбітний проєкт Everywhere від колишнього розробника серії GTA. Стало відомо, що до гри приєднався Сергій Гальонкін в якості старшого віцепрезидента з видавництва. Take-Two вирішила зробити досить дивне рішення, хоча може і ні. Проте видавець вирішив йти до суду та судитися із Remedy через те, що логотип останньої може сплутати гравців і вони Remedy переплутають із Rockstar, адже і там, і там є буква R. Проте здається, що розійшлися миром і все добре. Подейкують, що на провально на релізі Payday 3 будуть вивалювати величезну кількість оновлень, які повинні залучити до гри величезну кількість гравців, які продовжують грати у другу частину. З'явився ще один трейлер економічної стратегії під назвою Manor Lords, яка, нагадаю, на релізі отримає українську локалізацію. В ньому продемонстрували, як буде проходити будівництво, нові предмети та загальну картину гри. Поки що проєкт Maniac Mechanic зарелізився виключно на Switch, проте стало відомо, що вже 7 березня він завітає до PlayStation 4, Xbox One та ПК. Якщо полюбляєте швидкі кооперативні ігри, гра для вас. Стало відомо, коли зарелізиться гра під назвою Bulwark Falconeer Chronicles. Станеться це 26 березня цього року на всіх актуальних платформах, а демоверсія буде доступна з 30 січня. Звісно, що в першу чергу ми повинні поговорити за дату виходу Stalker 2, яку ми отримали досить несподівано разом із трейлером. Нагадаю вам, що раніше гравці намагалися здогадатися стосовно релізу в рамках першого кварталу 2024 року. Саме тому звертали увагу і на числа рації, і на місяць у календарі, проте GSC вирішили знову перенести вихід гри. Остаточна дата, як повідомляє нам трейлер, це 5 вересня 2024 року. Тобто почекати потрібно ще досить довгенько. Проте маємо надію. Окрім того, в магазині Epic Games Store вже почали з'являтися скріншоти гри з інтерфейсом. Він трохи видозмінився, проте мені особисто здається, що це трохи нагадує нам минулі частини серії, що мені до вподоби. Ну і наостанок сам трейлер. Сталкери сидять біля вогнища, хтось грає на гітарі, і ти згадуєш ту чудову атмосферу, в яку хочеться чимдуж вже потрапити. Навіть не дивлячись на той факт, що Battlefield 2042 продовжує отримувати різноманітні оновлення та сезони, наступна гра франшизи вже знаходиться в розробці. Цікаво, чи сприйняла Electronic Arts уроки з релізу 2042, коли гравці були незадоволені нововведеннями та спробою винайти велосипед, коли і так все працювало. Хоча, з іншої сторони, видавець потрапив у халепу, яку раніше адресував конкурентові Call of Duty, заявляючи, що вона топчеться на місці і не прогресує. Тепер гравці з подібними думками дивляться на серію Battlefield. Що ж ми маємо на сьогодні? Здається, що перші зсуви стали помітні, адже серією займається Вінс Зампелла, тому новенька частина максимально сконцентрується на, цитата, «створити найбільш реалістичні та захоплюючі ефекти руйнувань в індустрії». В принципі, теза, що свого часу полюбили цю серію. Подивимося, що отримають фанати і просто ті, хто полюбляє шутери від першої особи.
Також майки провели свою презентацію під назвою Xbox Direct 2024, і вона не сильно вразила. Ігри здалися якоїсь досить сумнівної якості, і здається, що вони не будуть неймовірними хітами, але просто хорошими іграми. Але INDIANA JONES, який, от чесно, запам'ятався. Найголовніше, що вдалося передати розробникам, це ось це відчуття неймовірної пригоди та таємниці, які будуть на тебе очікувати. У грі буде, звісно, головний герой із обличчям Гаррісона Форда, що важливо, а також і місцева бойова система, яка, ну, трохи не вразила. Проте пригоди, які будуть відбуватися, увага, від першої особи, змусили затамувати подих. Це дійсно цікавий проєкт, який варто очікувати. Також хочу подякувати спонсорам каналу, які підтримують випуск цього контенту. Дякую вам, ви неймовірні. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваші внески дуже і дуже потужні. Щиро вам вдячний. Плюс, любий глядачу, ти теж можеш підтримати цей контент та стати спонсором або закинути одноразовий донат. Посилання буде в описі. Але якщо є така можливість, першочергово підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо. Mafia Trilogy можна купити за 362 гривні. Ace Combat 7 Skies Unknown коштує 159 гривень. Frostpunk можна придбати за 120 гривень. World Rally Championship 10 продають за 249 гривень. Batman A Telltale Series можна додати до бібліотеки за 149 гривень. Call of Juarez Gunslinger можна купити за 78 гривень. EA Sports FC 24 коштує 509 гривень. Batman Arkham Collection можна придбати за 233 гривні. Call of Duty Modern Warfare Remastered продають за 674 гривні. Uncharted Legacy of Thieves Collection можна додати до бібліотеки за 559 гривень. Battlefield 5 Definitive Edition можна купити за 159 гривень. Call of Duty Infinite Warfare коштує 725 гривень. Sonic Frontiers продають за 719 гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Сподіваюся, ключ ви знайшли. Чекаю на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Зустрінемось у нових відео.